Всім привіт! Кого давно не бачили, кого бачили. Коротше, всім привіт. Вирішили ми після обіду залити гараж. Точніше, половину гаража. Я половину залив, а половину не залив. Якби самому це було важко зробити, і потім недовго вдома не було і так далі. Ну, якось так вийшло. Зараз тато підмуровує там ляду, а я в садку збираю скло, шифер. Ну, якось так воно вийшло, що тут є скло, шифер. Чи тут був якийсь смітник, чи як, чи якась будова, не знаю. Зараз покажу. Ось так валяється скло, каміння різне. І це все треба визбирати, тому що якби і незручно косити, тому що нормально не покосиш, небезпечно. І босий також не походиш, але я люблю дуже босий ходити, і це з часом треба буде все прибрати. Ну, дав би Бог терпіння, часу це все визбирати. Як то кажуть, корисне з дуже корисним суміщаємо. Погнали. Ось назбирав двадцятилітрове відро майже повне, ще трохи зараз дозбираю до повного, воно важке. А це дрова, один прицеп я майже вже порізав. Ну, це порізав штільом. От. Там ще поскладали трохи, так звану дровітню. Небезпечно, але дровітню, бо якби треба, щоб вони сухі були. Е, ці тонкі привезли циркулярку, буду їх на циркулярці різати. Хочу це все по максимуму зробити, поки я вдома, щоб дівчата мали дрова, щоб їм зимою тепленько було. Там також прицеп дров, але ми його поки не будемо чіпати. Зараз, якби в ближайших пару днів цей треба порізати, ці дрова порізати. І дав би Бог ще привезти один прицеп дров. Ось так. Ріжу я на різні, на великі, на дуже великі, тому що якби у нас котел великий, у нас от такі йдуть, і то можна ще, ще більші різати куски. Е, в середньому ріжу навіть трошки менше, чому менше, щоб більше їх влізло, щоб більше не пресувати. Бо у нас котел такого довгого горіння, тобто нагнав температуру і воно буде собі тліти. Тобто чим краще він запакований, тим довше це буде тліти. Ось, якось так. А це тут якраз от я визбирую. Під самою хатою. Ну, пасувало то все визбирати би, в майбутньому якусь там газонну травичку посіяти, щоб можна було босом собі тут по росі походити, покайфувати. Це вже нам інтернет підвели, але правда десь цей кабель місяць, напевно, висить, може більше. То ми не мали коли, то не було грошей, то ми не оприділилися, куди це, куди саме ми його поставимо, де роутер поставимо, бо якби ну, пару тисяч в селі за підключення інтернету треба заплатити, це обов'язково. Плюс роутер, ну, я просто не пам'ятаю скільки.
Будемо підключати, я вам скажу, якщо не забуду. Можливо, це взагалі нікому не цікаво. Але, знаєте, в містах е, тобі там пропонують два-три місяці безкоштовний інтернет, щоб ти саме в ту фірму підключився. А в селі треба пару тисяч платити, щоб мати інтернет. Якось так. От наш дідусь нам допомагає. Такий красавчик наш. Бензину він їсть нормально. В даний час, можна сказати, мажори. Але він нас виручає. Така красота. Привезли доски, поскладали, щоб вони сушилися. Ось. Це у нас сосна двадцять п'ятка. Там зверху є пару штук тридцять п'ятки. Ну, в майбутньому це будуть вулики. Щось на рамки буде йти. Тут виноград Альона вирощує. Оля нам понадавала винограду, а Альона його вирощує так. Осінню будемо його пересаджувати. О, що там бджілки. Вже так взяток зменшується, видно, нема того льоту вже. Ну, пилок є, пилок носять. Такі дівчатка. А це я готуюсь до роботи, приготував цемент, мішалку, воду приніс. Альона десь доверху полізла. По банки, напевно. Ось такі квіти в неї повиростали. Така красота. Що тут сказати, хазяйка? Така красота. Оси тут літають. Ну тут ми прокопували, проводили воду на кухню, та й ще земля не всілася. Це ми випадково були на морі. Альона назбирала камінчиків і вийшла така красота. Ну, мені подобається, дуже гарно.
Зараз закрию
От такий бардак у нас.
банок огірків і лишається тільки шість банок літрових на помідори.
Та хватить нам шість банок літрових.
Ну так, да, мається, що ліміт.
Нормальний ліміт.
Півлітрові тільки лишились.
Опа, що це за красуня?
Так, натрамбувала я вже доверху наші огірки і готую розсіл. Беремо звичайну воду з криниці, скважини, в кого яка, на десять літрів води ляй, висипаємо точніше, пів літри солі. Це десь вийде чотири фляги. Я сьогодні роблю тільки дві квасі, тому ось півбанки. Півбанки висипаємо на п'ять літрів. Полоснути банку.
Вже на вулиці темна ніч, і ми нарешті залили вже цю половину. Тобто якби закінчили. Зараз вам покажу. Якось так це все виглядає. Ви знаєте, дивишся там інші відео, все там класно, так показують, гарно. В нас так не виходить. Ми показуємо, ну, якби так, як воно є, так, як ми робимо. Так, як бачили, так, як знаємо, так, як вміємо, як в нас виходить. Ось. Я покажу навіть наш бардак. Це от єдиний куток, який я встиг щось зробити, а потім все до гри ногами пішло. І тут теж все воно зараз на купі. Якось так, якби задумка, я думаю, зрозуміла була. Була, буде вам. А, а ще стелаж зробили. Стелаж теж ми заложили, так воно все. Е, тут у нас і труба в саду, це ми полив робили в саду, потім вам покажу. Тут у нас і рамки, і магазини, і балони ми повиймали з того сарая, бо там теж заливали, готували до зерна. Е, цей стелаж, він ненадійний, це ще старий той, що тут був, ми його також переробимо. Ось. Тут так залили, це таку ляду зробили. Ну, висохне, я потім покажу, що як. Е, люблю тут йти і зупинятися, коли йду, і тут, тут запах прополісу, запах воску такий стоїть, там є суш чорна, і просто не видно. От. Якось так.
Але я вже щасливий, що ми нарешті залили, що якби дійшли до цього. Е, ось там, де велик стоїть, зараз вам по-іншому так покажу. От де тут де велик і аж до того краю. Я хочу зробити якби стіл такий довгий. В ньому можна буде шухляди поробити. І в основному там можна буде поставити мені рейсмус, фуганок, рамки можна буде складати, магазини. Але якби це все одно це замале для нас приміщення, але для початку буде. Це велик не наш, він ще був тут. Ну, як вже наш, але, але до нас він нас. Він був ось так. Це все виглядає. Так, бетон сохне. Поки бетон сохне, я встиг подвір'я покосити і зараз йду в садок набирати воду, тобто в бочки набирати воду для поливу. І зараз я вам все покажу. Тут вже трохи підсохло, там більш така тінь, то там ще сохне. Так, прийшли ми в садок. Тут не кошено. В принципі, я і не маю часу, і з одної сторони навіть спеціально не кошу. Тому що у нас засуха. А як відомо, при прямому попаданні сонця на ґрунт, ґрунт нагрівається до шістдесяти п'яти градусів. Та, правда, як сказати, цей, е, ці рослини крадуть трохи вологи, але ми бережемо коріння, воно не горить. Тобто, ну і в нас замульчовано все соломою. Тобто мульчувати обов'язково треба. Хто би там не казав, що фундуку полив не треба, треба обов'язково. Ось, до речі, там у нас бочка на три куби, там зараз набирається вода. Тут у нас єврокуб. Робили ми по-простому, все методом втика. <laughs> Єврокуб, єврокуб, фільтр. Ну, фільтр треба ставити обов'язково. тридцять друга труба. Розходиться магістраль тридцять друга. І далі переходники на двадцять п'яту. І пішла двадцять п'ята труба. Е, до речі, фундукам другий рік. Хто не дивив, не дивився наші відео, хто не знає, хто перший раз зайшов, от наші фундуки їм другий рік. Це сигнальний врожай. Дивіться, які великі. Е, зараз покажу рекордистів. Ось так все у нас заросло такими квітами. Але такий приємний звук стоїть, звук бджіл. Бджілки працюють. Ось це один з наших рекордсменів. Зараз вам покажу. Видно.
Ще десь тут є. Розумієте, та це другий рік. Дивіться, що робиться. Це другий рік. Тут взагалі чотири. Ні, три, чотири, п'ять штук. Такий кластер. Йдемо далі подивимося. Це другий рік, дивлюся, в основному сережок заложили багато, тобто на другий рік, можливо, ще більше врожаю буде. Але не всі таки загрузилися. Бачите, тут немає. А цьому немає. Ну, кожен третій йде з горіхами. Тут що у нас? Тут є. Тут є. Ну тут якийсь менший горіх. Тут є. Тут є, але дивіться, ну яке деревце невелике. Ще тут навіть є. Невелике деревце і вже є урожай, другий рік. Ну, це для підтвердження сортності. Так би бажано зривати горіхи в такому віці, не давати горіхів. Ну, тому що щоб корінь, корінь, головне, нормально розвивався. А потім воно дожене по горіхах. Ну, такий тут горішок є. От. Сережки, це сережки, хто не знає, бачите. Вже які сережки заложив. Тут. Тут не бачу. Ось тут також. Також дивіться, яка краса. Дивіться, який він великий. Він одну гривню старого, старого цього зразка накриває сто процентів. Тобто, знаєте, такі інвестиція в сад, це, я думаю, що це перспективно. Бачите, буває і таке. От. Засох. Е, чому засох? Ну, причин дуже багато насправді. Е, може бути хрущ, можуть бути слимаки, е, може бути недостатня кількість вологи. Тобто, тут також. Бачите, це перші роки, це саме, саме таке страшне для них. Вижити. От дивіться, другий рік. Якщо вижив, все, він пішов, йому бурян не мішає. Йому навпаки тут волого. Е, також трохи зробив я помилки при поливі, як робили. Який результат у нас? Е, жовта це точно кубанка. Це не знаю, як називається. Якщо когось цікавить, можу спитати. Це нам Альони батьки, мої батьки давали якби посівний матеріал. Тобто, що дали, то й посадили. Ну, дякуємо їм і за те. Морква у нас не фонтан, але своя, натуральна.
На закрутки піде такий розмір. Ну, будемо поливати, можливо, до осені ще виросте. Так, ось так набирається вода. Там вже до повного майже доходить. Відкриваю кран і погнали. Е, в основному ми поливаємо, включаємо полив або рано, або ввечері. Але оскільки, ну, якби мене не було і треба частіше поливати, тому що є деякі саджанці, що підсихають, молоденькі особливо, які там рік, рік перший, другий, другий рік, ті, що вони вже більш вкоренилися. Е, то я буду проливати сьогодні цілий день буде вода текти. Тобто до вечора. Ввечері я вже виключу тут, включу ту гілку. А, от хочу вам показати наш мигдаль. Сорти я не знаю, ми просто посадили їх пару штук. Два штуки у нас виросло. Якби ще без, без плодів. Ось такий цікавий. <clears throat> Але надіюсь, з плодами будуть на наступний рік. Ось такий він, красунчик. Грецькі горіхи стараюся підливати також. Тому що у нас засуха, сильна засуха, і якби наче є горіхи, та все добре. Але якщо не поливати, буде погана середина. Тобто він може бути там погано чиститись, чи швидко потім чорніти. Ну, якби можуть виникнути нюанси. Тобто є можливість, треба поливати. Е, далі ще таке. Чому сохнуть гілки? Відсутність вологи. Тобто на осінь рослині треба дати певну кількість води. Якщо її не дати, будуть сохнути гілки, тому що рослина не може себе забезпечити. Так, от дивіться, бачите, фундучок, здавалося би, все, баста. Але він живучий. Фундук дуже живучий, але тут це проблема от перших, перших два роки. Ну, певно, саме важче це перший рік, щоб він вижив, дати йому умови. Хто би не казав, полив обов'язково, обов'язково необхідний полив. З одної сторони, сад це довго, тобто треба там п'ять, можливо і шість років, щоб він там вже почав щось нормально давати вам. Якийсь якби там прибуток був би, чи відбивати те, що ви вклали сюди. Але я, як вам сказати, ми купили цих дві ділянки якби за копійки, але ми тут наробилися. І ці гори зараз теж житті нам дають, бо якби на рівній ділянці було, було б набагато легше це все робити. Але маємо, що маємо. Приходжу сюди, от два роки пролетіло як... Ну, дуже швидко пролетіло насправді. Вже в нас є плоди. Я приходжу сюди і постійно представляю зелені коридори, коли тут будуть, коли ці всі гілки, ряди будуть змикатися і наскільки тут класно буде.
І ми будемо отримати з цього урожай і прибуток. Наші діти будуть, дасть Бог і внуки. І, ви знаєте, от, чому люди женуться за грошима так? От ви знаєте, там кажуть, от в нього так багато, а він там, би, йому би хватило і хватило, і дітям би, а він ще мало і мало. Е, гроші дають, якби таке, знаєте, відчуття свободи. Нам потрібна, необхідна свобода. Ми вільні люди, якби Богом створені. Але якби то все запутали нас, накрутили нам і ми заблудились десь. Ось такі сімейні справи такі будуть також вам давати свободу. Ви будете незалежні від якихось там зовнішніх факторів, якихось там курсів, доларів, ще якось там придумано, хтось захотів, там підняв його, опустив. Ну, що захотів, то й зробив. Як би не було, у вас, у вас буде хліб, у вас буде врожай. Тобто приходить такий час, що натуральної продукції практично її вже <clears throat> немає. В таких супермаркетах взагалі немає натуральної їжі. І от війна насправді це великий поштовх до того, що люди вертаються в села, вертаються на землю. Тобто, якщо ви ще думаєте, не думаєте, не бійтеся, втілюйте, займайтесь тим, що вам подобається, не обов'язково повинен бути фундук. Подобається вам малина, якісь ягоди, там пробуйте, садіть, чи якесь господарство. Ну, цих декілька років зараз буде взагалі якби для нас важких і для, для простих таких людей, для селян. Тобто зараз максимально стараються знищити сільське господарство, тваринництво, натуральне все хочуть знищити, тобто землю хочуть е- максимально викупити, агрохолдинги, тобто агрохолдинги, ви розумієте, що це мінімум кількість робочих місць, е- максимум вони будуть витягувати з цієї землі, тобто максимум хімії і якби мінімум толку для простих людей, тобто навпаки, села будуть вимирати. А якщо буде багато маленьких бізнесів, це навпаки буде, це буде розвиток. А коли людина буде самостійна, коли людина буде мати свою продукцію, свої овочі, свої фрукти, свій хліб, що ви їй можете зробити? Чим ви її будете лякати? Доларом? Та буде він нам не цікавий, той долар. Розумієте? Ну так якось. Можливо, хтось мене зрозумів, надіюсь. Це фундучок ми осінню садили. Тобто перший рік вегетації. І ось покажу, як працює полив. Ось так працює полив. Ну це повітря виходить з системи.
Ось ми бачимо, стрельнула поросель. Супер бомба. Дуже класно. Е, ну, поросель насправді треба контролювати, але якщо вона йде, це ну, такий досить добрий признак, що якби корінню все подобається, що воно розвивається. Пам'ятаєте, ми цей горіх обрізали. Дивіться, яка колосальна загрузка. Також виясняється, що грецький горіх любить обрізку. Дуже сильно він загружений. Дивіться, які великі горіхи. Сонце світить, не бачу, чи вам видно. Які великі горіхи, яка загрузка. Красота. Красота. Там вже соняшник перецвів, а тут розцвів. Ось така красота. Бачимо, бджілки задоволені. Навіть шершні є тут. Такі красавці, красунчики. А цей скоро буде розцвітати. Ось така красота. Що ми будемо мати з цього? Ми будемо мати свої сімочки. Якщо у нас буде багато сімочок, ми можемо їх поміняти навіть на олію, мати свою олію. Тобто такі перспективи. Так що садіть соняшник також обов'язково. Щоб ніхто вам не розказував, що в Україні повинна бути дорога олія, а за кордоном з наших сімочок дешева. Зараз буду копати картоплю. Альонка буде варити щось на обід. Ну, в принципі, ось така врожайність, навіть видно. Не видно. Як для нашого ґрунту, то ми задоволені навіть дуже.
Десь більше, десь менше, ось така, ну, врожайність супер. Слава Богу. Ну так з корча виходить. Не ідеально, але дякувати Богу за це. У нас спека, жара, я сховався в тіньок і буду різати дрова. Буду різати дрова такою цікавою циркуляркою. Вона подібна на торцовочну пилку. Це зробив тато мій, фірма Тато Кулібін. І на це він просто десь подивився в інтернеті і зробив. Е, тут була защита на ремні. І на самому диску була защита. Але вона відвалилася вже за пару років експлуатації. Ну, ми, в принципі, привикли так користуватися, то нормально. Такі тички різати, то що треба. Це виходить якби розмір. Тобто вперлись, порізали, вперлись, порізали. Я тут зараз трохи розігну, тому що мені для котла треба більше. Їм вдома для грубки то що треба, а мені треба трошки більше. Ну і покажу, як це виглядає зі сторони.
Зупинився я відпочити, попити водички з медом. Вода, мед і в холодильник. Класна штука виходить. Ось такі. Ну, я думаю, нормально. Але не все порізав. Сьогодні субота, завтра неділя, працювати не будемо. Вже в понеділок я тут рештки цих чільом поперерізаю. І рештки тичок вже на циркулярці поріжу. Хоча можна зразу різати тички довгі, але треба двом. Щоб один тримав, а другий підсував, різав. Довгі тички. Одному дуже незручно, важко. От така картина у нас. До речі, от хто буде там мати дрова, тички, от вдома такий помічник, це ж то, що треба. Ну, звісно, якби були метровки, я би вже давно порізав, порубав би і забувся би про них, але ці дрова ми заробляли в лісі, тобто вони, можна сказати, якоюсь мірою безкоштовні. От. Тому так.